Гей, плине кача по тисині, плине кача.
Сьогодні нас зібрало важке горе, адже на щиті до нас повернувся наш герой, наш захисник. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
На жаль, нас сьогодні зібрало знову велике горе і важка втрата. Ми прощаємося сьогодні з нашим захисником, з нашим героєм Олексієм. Олексій народився на, і виріс на Луганщині. Разом з родиною приїхав до нас в нашу громаду. Пішов до лав Збройних сил України, щоб захищати Україну і визволяти свою рідну українську землю від російських окупантів. На жаль, в важких боях в Запорізькій області Олексій загинув. Загинув як герой за Україну, за нашу свободу і за кожного з нас. Вічна пам'ять і вічна слава всім героям. Слава Україні!
Героям слава!
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде?
Вшануймо пам'ять, преклонимо коліно.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Слава Україні! Героям слава! Герої! Герої! Слава нації! Україна! Проведемо в останню дорогу нашого героя.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Україна!
Ай, плине кача у потисині, плине кача у потисині.